Вітаю усіх в ефірі громадської приймальні. Відійшла разом з різдвяними святами у минуле половина опалювального сезону, і наявність тепла в оселях постає особливо актуально. Усі пов'язані з цим питання ми сьогодні ставитимемо нашому гостю, директору комунального підприємства «Теплотранссервіс» Петру Сергійчуку. Вітаю, пане Петре.
Добрий вечір вам.
Якщо у вас виникло бажання долучитися до розмови, телефонуйте нам на телефонний номер двадцять три нуль нуль шістнадцять, і ми залюбки вас вислухаємо. Поки ж е, почнемо з мого питання. Розкажіть, як проходить цьогорічний опалювальний е, сезон, з чим доводиться мати найбільше клопотів і чи є якісь такі особливості у порівнянні з минулорічними сезонами?
Ну, в цьому році цей опалювальний сезон, тобто в минулому році, але цей опалювальний сезон, ми, <clears throat> ми розпочали вчасно, чотирнадцятого числа, всі котельні, теплопункти, все було включено і тепло подано всім мешканцям міста Рівного. Я розумію, що може бути зразу питання, що чому не чотирнадцяте, п'ятнадцяте, тому то є технологія. Наладка, плюс до того повітря потрібно було випустити, поставити. Проблем таких великих не було. Що це спонукало? Чому так? Тому що літку ми не спали, ми сиділи, ми ремонтувалися, робили. В цьому році, в цьому минулому році, але під, при підготовці підприємство було витрачено порядка двадцяти мільйонів гривень на підготовку до, до, до опалювального сезону. Підготовлено п'ятнадцять котелень було, яких є на балансі, сорок три теплових пункти і <clears throat> перевірено було сто тридцять п'ять кілометрів теплових мереж, з них замінено було порядка шести кілометрів теплових мереж на сучасні попередньо ізольовані труби. Що нам дало зараз? Стало проходити опалювальний сезон, немає ні, ні, ні жодної аварійної ситуації, яка була б не контрольована. Якщо буває, то буває на дві-три години, тому що теплові мережі, звісно, бажали би кращого. Вони так, я можу сказати, десь на три з плюсом вони задовільні стани. І виникає одразу виникає аварії, тому що мешканці бачать, що буває таке, що питання ми зупиняємося, ремонтуємо, таке, таке чи інше. Но проблем, ситуація контрольована, проблем таких немає, працюють наші фахівці, вчасно устраняють недоліки. Мешканці, які звертаються, в нас там чи не гриє полотенце, це, це, виїжджають на аварійні бригади. Ну, проблем таких я великих не бачу.
Ну от так склалося, що минулого року дуже така в нас тепла видалася осінь, в принципі, і початок зими, навіть десь половина її пройшла при таких досить помірних температурах. Це дозволило якось там зекономити кошти, там той такий газ за рахунок там регулювання подачі тепла, є така можливість.
Да, можна сказати, да. У нас зекономлений газ, є зекономлений газ порядка десь на, на два з половиною мільйона кубов, в зв'язку з тим, що тепліша була половина опалювального сезону. Але в той же час зразу питання виникає, чи будуть зроблені перерахунки. Я зразу скажу, що перерахунки зроблені не будуть, тому що на даний час, на жаль, тарифи не окупні. Підприємство купляє газ по ціні вісімсот сімдесят дві гривні, але в тарифах закла... а продає, купляє за тисячу триста дев'ять гривень, а продає в тарифах закладено вісімсот сімдесят дві гривні. На жаль, тарифи окупні десь порядка для населення сімдесят шість відсотків. Да, на сьогоднішній день ну, буде тариф окупний в зв'язку, що чуть тепліша, тепліша опалювальний сезон проходить, вища температура, то десь порядка буде вісімдесят-вісімдесят два відсотки окупність тарифу. Ну, не доганяє до ста відсотків, тому то питання не буде.
Мені підказують, що вже з'явився в нас перший е, дозвонювач, і ми зараз надамо слово йому. Доброго вечора!
Добрий вечір.
Е, представтесь, будь ласка, як вас звати?
Мене Лариса Леонтівна.
Слухаємо вас, будь ласка. Е, ваше запитання.
Я би хотіла запитати, таке питання дати. От зараз така, теп-, ну нема таких високих морозів, як були минулі роки, так? І от опалення, такі високі, ну тариф великий на опалення. Ну невже не можна брати оплату за реальну витрату газу? От в кого лічильники стоять, в них виходить половина від наших оплат.
Дякуємо за запитання.
Дякуємо.
Я ще раз вернусь. У нас, на жаль, тарифи, ми не можемо цього зробити. На жаль, тарифи в нас не окупні. Тому що складова газу складає порядка шістдесят відсотків тарифу, а все остальне, електрична енергія, воно з кожним місяцем два росте. Мінімальна заробітна плата піднімається. І матеріали, які ми використовуємо під час проходження опалювального сезону, це там, труби, засувки, сіль, таке інше, воно постійно дорожчає. Тому то, на жаль, ні. В цьому році є державна програма, що має бути, уряд заявив, що буде з державного бюджету виділено кошти на кожен будинок буде встановлений тепловий лічильник. Поживемо, побачимо, понадіємося, тоді питання взагалі зникне.
От щоб зрозуміли наші е, дозвонювачі, ті, хто нас дивиться, от е, що не вистачає нині от сьогодні у нас в країні, щоб ці тарифи нарешті стали окупними, щоб такі проблеми, ну, зникли якось в цивілізованіші рамки увійшли.
Ну, розумієте, діло в тому, що для того, щоб були тарифи відповідні, потрібно трошки було, щоб зміна законодавства. На жаль, воно законодавство бажає, повинно бажати кращого. Тому що нам піднімають ціни на газ, доводять за місяць, поки ми робимо два роки назад, міськвиконком не затверджував тарифи. Ми готували, направляли. На сьогоднішній день все забрали на Київ. Ми підготували два роки назад і в прошлому році коригування робили, на жаль, до сьогоднішній день не переглянути тарифи. Ні міська влада, ні облдержадміністрація не може вплинути. Це все встановлює нам Київ.
Тому то на сьогоднішній я сказати не можу.
Ну, а держава якось там відшкодовує якісь частини?
Да, держава відшкодує після проходження опалювального сезону, ми робимо перерахунки, розрахунки, віддаємо, ту різницю нам компенсує держава. В прошлому році нам ту різницю це склало двадцять два мільйона гривень, двадцять два мільйона нам відшкодували за дві тисячі десятий рік. А за дві тисячі одинадцятий рік підприємство має різницю в тарифі двадцять чотири мільйона гривень. І ми чекаємо, пообіцяли, що в цьому році повинні відшкодувати.
Тим часом мені підказують, що ще один дозвонювач у нас з'явився. Доброго вечора.
Доброго вечора. Представтесь, будь ласка.
Представтесь, будь ласка.
Я в ефірі. Пане Сергійчук, це Микола Васильович, князя Острозького, дом чотири, тридцять три. Я хотів у вас запитати, от я йду на роботу, часом, ну, в шість годин буквально я встаю. І, ну, нема ж гарячої води, от бриться, особливо побритись там, ну, привезти. І я чайника того включаю. Я хотів у вас запитати, а чого іменно в такий час, от шість годин ранку? Ну, нема гарячої води.
Ви знаєте, я вибачаюсь, я перепрошую, я діло в тому, що вода повинна бути у вас подаватися цілодобово.
Дякую.
Ми візьмемо після ефіру, я запишу і розберемося по цьому питанню. Я не готовий відповісти, чому немає у вас гарячої води. Ми особисто, яка у вас адреса, якщо ще є на теле на зв'язку? Князя Острозького,
Ага, зник у нас на зв'язку. Ну, можливо, ще раз нам зателефонує наш дозвонювач, ми уточнимо.
Князя Острозького чотири, я будинок записав.
Ну, а взагалі, от якщо відбувається там, ну, тимчасове там відключення теплої води, як визначається, в який це краще зробити проміжок доби?
Ми на сьогоднішній день, наша теплотранссервіс подає гарячу воду цілодобово. Ми не відключаємо воду. Хіба за винятком, якщо є аварійна ситуація. Чи де порив будинку, чи порвало десь змішувач вирвало, чи де рушнича сушка не працює, чи десь, ну, буває теплова мережа, порив на теплопункт буває роботи. В той час ми тільки тоді зупиняємо. І то, як виняток, будинок два, не більше, або під'їзд. Але так, щоб в цілому по місту Рівно у нас такого, наприклад.
Ну, тут, принаймні, там про вулицю Острозького говорили.
Я, наприклад, не знаю, я, наприклад, це перший раз чую, я просто розберемося по цьому питанню.
Ясно. Рік тому от, теплопостачальники рівненські от бідкалися через нас надто низький розмір тарифів для споживачів. Казали, що от при такому розмірі доведеться у збиток працювати. Наскільки от ці прогнози справдилися і взагалі з оплатою тарифів, яка ситуація цьогоріч була?
Розумієте, я попередньо говорив, що на, за дві тисячі одинадцятий рік підприємство має різницю в тарифу двадцять чотири мільйони гривень. Розумієте, це наші збитки.
Ну, це формувалося вже давно, оця така різниця.
Не формувалось, кожен місяць робимо перерахунки. Зараз по року ми виведемо, буде там ще більша ціна, тому що грудня місяця не включала. Є формула, є розрахунки, які вона має бути, скільки має бути це діло. Наші фахівці передають і відправляємо в Київ.
А в цьому засідає облдержадміністрація, є комісія, яка дивиться, перевіряє і після того погоджує, потім ми даємо наше міністерство, коли виділяються кошти, кошти йдуть централізовано, і вони приходять, і ми платимо це. Ну, в основному платиться різниця в тарифі, платиться за газ.
Ну, принаймні, тенденція є до збільшення цієї різниці, чи все-таки потрошку вона якось е, зменшується?
Все, все залежить від як, яка буде зима. Розумієте, чим більше ми витратимо газом, тим, тим більше буде різниця в тарифах.
Знову з'явився у нас ще один дозвонювач. Доброго вечора. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Е, будь ласка, назвіться, як вас ваш...
Це Йосип Іванович, Олега Дундича, двадцять чотири.
Олега Дундича, двадцять чотири. Слухаємо вас.
А ви говорите про те, що от закривайте вікна, закривайте двері, зберігайте тепло, тому що великий розход газу. А чому не звернете увагу на підвали усіх домів? Труби, які снабжають тепло, почти голі. Вікна вибиті, отопляємо. От у нас от Олега Дундича двадцять чотири, от двадцять два до двадцять чотири сюди десь метрів двісті п'ятдесят, земля чорна в любу пору року зими, тому що е, обогрівається земля і лід тає. Чого? Хто робив таку чого? Е, обогрівають землю. Та й, звісно, у нас не буде хватати. Надо, щоб в всіх підвалах поробили наново, отеплили всі труби, предупредили жильців, що якщо буде все таке, будете за свій счет ремонтувати.
Я думаю, в цілому суть питання зрозуміла.
Питання зрозуміло, дякую за запитання. Розумієте, діло в тому, що будинки готують до опалювального сезону ЖЕКи та О С Б Б. Я ваш, вашу адресу записав, ми розберемося по це питання і передамо в ЖЕКи чи в О С Б Б. Я не готов сказати, чи це обслуговує О С Б Б, це чи обслуговує ЖЕК. Те, що ви говорите, що землю гріємо, на жаль, це так, тому що у нас теплових мереж десь порядка сорок відсотків, термін служби їх вийшов, тому що термін служби теплових мереж порядка складає тридцять років. Є у нас такі теплові мережі, які поки сорок років. На сьогоднішній день ми хотіли би, звісно, замінити все, сто відсотків. Но, на жаль, за браком коштів, на жаль, те, що тарифи неокупні, ми, будемо так казати, ремонтуємо і частину замінюємо. Я подивлюся по цьому Олега Дундича двадцять чотири, але якщо там немає порива, немає порива. Це ще стара технологія, це звичайна труба, обгорнута мінералватною плитою. Стоїть лотка, лежить в лотках. Подивимося це питання так, як виняток. Але, на жаль, у нас в місті десь порядка сорок відсотків таких теплових мереж.
Підказують, що ще один дозвонювач з'явився в ефірі. Слухаємо вас. Доброго вечора.
Алло, добрий вечір.
Будь ласка, представтесь.
Я мешканка будинку Київська, вісімдесят три.
Е, В мене загальна площа квартири вісімдесят квадратів. І я плачу п'ятсот сорок гривень за опалення. Але належного тепла за ці гроші в мене немає. У мене в квартирі шістнадцять, сімнадцять градусів, п'ятнадцять, але теплішого немає. Холодно в квартирі. За такі гроші я рахую, у мене батареї теплі, літні, розумієте? Я рахую, за такі гроші я повинна мати належне тепло.
Дякую за запитання.
Дякуємо.
Я дякую за запитання. Київське вісімдесят три. Це мої колеги, Рівне теплоенерго. Я передам цю скаргу. Передивляться, я передам цю Київське вісімдесят три. Це Рівне теплоенерго обслуговує, я передам цю вашу, вашу скаргу, вийдуть, розберуться.
Питання тарифів. От як вони, чи зміняться вони цьогоріч? І якщо зміняться, в яку сторону? І наскільки, ну я так розумію, швидше зростуть?
Тарифи зростуть, тому що я вертаюся ще вище, що я сказав, що ми газ купляємо для населення по ціні тисяча триста дев'ять гривень двадцять копійок, а в тарифах в нас закладено вісімсот сімдесят дві гривні, тобто на п'ятдесят відсотків. Тарифи окупні сімдесят шість відсотків, тобто складає двадцять чотири відсотки на окупність. Ми всі розрахунки подали в Київ, в ен ка ер е і чекаємо результатів, щоб були окупні тарифи. Обіцяють нам їх підняти, але я не готовий сказати, бо тарифи не піднімемо ні ми, ні міська рада. Я вже говорив це питання. Тому як буде, побачимо, поживемо, побачимо.
Ну, за останніми повідомленнями з новин, от в уряду зріють плани економити газ, більше використовувати, скажімо, вугілля та інші види палива. Чи зміниться якось ваша стратегія у зв'язку з чим, і якщо так, то на які зміни варто чекати?
У нас на сьогоднішній день нашими фахівцями зроблені проекти. У нас є на вулиці князя Володимира сімдесят п'ять Б електростанція, так називаємо наша Рівенська ТЕЦ. Там стоять водогрійні парові котли, які працюють на газу. Нами підготовлено ТЕО, ТЕО підготовлено. Ми хочемо замінити, поміняти котла, одного водогрійного котла і поставити котла на щепі, щоб і додатиметься до щепи порядку до тридцяти відсотків торфу, який у нас місцевий вид палива. По наших розрахунках, що воно нам дасть? Цей котел буде працювати базовий, влітку він буде працювати, він буде працювати десять місяців цілодобово. В опалювальний сезон будуть додаватися парові котли, тому що нагрузка більша, холодніше стає, треба використовувати. При введенні цього котла в будівництві і запуску підприємство за десять місяців, за десять місяців газу використовує, вдумайтесь в цифри, десь порядка по дані, по ціні, яка на сьогоднішній день існує, десь порядка сорок три мільйони. Якщо ми переведемо на щепу, будемо використовувати двадцять п'ять мільйонів. Оце наша економія. Плюс дамо робочі місця нашій області. Тому що це потрібно не багато, не мало, десь порядка сто тисяч тонн в рік спалювати щепи.
Це велика сума, <clears throat> над цим ми працюємо. Ціна питання, щоб його зробити, ввести в експлуатацію, зараз вишукуємо кошти, десь порядка п'ять мільйонів євро.
Знову є ще один у нас дозвонювач.
Необхідно.
Доброго вечора. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Доброго вечора.
Е, назвіться, будь ласка.
Ну, я Георгій, живу на князя Романа вісім.
Я Романа вісім.
Так. Я вже в цьому будинку живу, ну, трошки більше двадцяти років. І от кожного року з початком опалювального сезону, оце я вам точно скажу, що двадцять років, дзвонимо до вас, не працюють рушнички, не працюють рушнички. Приходять ваші спеціалісти, крутять ті екрани, кажуть, його треба замінити, там уже немає за що його крутити, того крана. Вже там осталося десь порядка три-чотири міліметра того стержня. Газовим ключом крутять, вже його, каже, не можна повертати. Чи можна замінити ці краники, щоб не було цього вже, ну двадцять років це вже точно є. Там такі клинові крани якісь. От.
Дякую за запитання.
Дякуємо.
Діло в тому, що ми завтра розберемося, але, на жаль, буває такі випадки, що є потрібно, є порушнички, є коли не грають, є питання такі, що люди поробили на деяких поверхах в квартирах ремонти, не дозволяють бити плитку, якщо буває. В плитах перекриття бувають пориви, є й такі випадки. Але по вашому питанню заміни кранів, я думаю, що це питання ми вирішимо.
Е, наскільки масовим сьогодні серед рівнян є е, процес встановлення лічильників на тепло? І як це позначається на сумі комунальних зборів? Адже тоді ну, все-таки відбувається якась економія, можливо, мали б люди трошки більше заплатити, платять менше. Як ви до цього ставитесь?
І ви розумієте, ми ставимося позитивно в цьому плані, тому що просто фактично у нас в цьому році уряд зобов'язав, що ми поставили на кожну котельню, поставили тепловий лічильник, і він рахує, скільки виробляє наша котельня, скільки виробляє тепла. І паралельно питанням у нас є нормативні втрати, нормативні втрати, які забиті в тарифах. Коли буде стояти в кожному будинку лічильник, ми будемо знати фактичну втрати в теплових мережах. Те, що говорив попередній споживач, що гріємо двісті метрів землі, таке інше, п'яте, десяте. Це питання це. Я ставлюсь позитивно, але щоб просто всі розуміли, що лічильник рахує об'єктивно. Є от там, де не мають, ми нарахуємо по нормативу. Є в нас норматив, є Д Б Н, є К Т М, які ми використовуємо, таке інше, і ми ставимо, вставляємо це нормативна площа. Стала ціна, навіть якщо на вулиці до температури мінус двадцять один на кожен місяць, середня температура по нормативу складає, має складати мінус нуль цілих п'ять десятих градусів. І на підставі цього шість місяців розраховується тариф, і цей тариф мешканці, які мають, не мають лічильника на будинку, платять по квадратних метрах. Інші платять скільки за гігакалорію по встановленню лічильників. Але виграють ті люди, які стоять цегляні будинки, якщо утеплені будинки, да, вони платять менше.
А ті люди, от Гвардійська шість, я знаю ці будинки такі інші, якщо панельний будинок, якщо він не утеплений, то в півтора рази більше платять. Чим навіть ми нараховуємо. Є й такі випадки, що люди самі відмовляються, ламають лічильники, є й такі в нас випадки. Розумієте, два роки назад, три роки назад ми поставили під державну програму сто лічильників. Три роки назад. По, по теплотранссервісу, по теплотранссервісу, по місту Рівному складає десь порядка сто сімдесят лічильників. сто лічильників поставили за державну програму, сімдесят лічильників мешканці поставили за власний кошт.
Ще один дозвонювач у нас є. Доброго вечора.
Доброго вечора. Галина Прохорівна, по Курчатова шістдесят два А. Скажіть, будь ласка, коли в нас буде гаряча вода? Так як нас вже приєднали до нової котельні, а води гарячої так і немає.
Хоча, прошу, яка адреса? шістдесят два.
шістдесят два десь зірвався наш дозвонювач, я так розумію, не встиг до кінця.
Ну, я передам, діло в тому, що обслуговує Рівне теплоенерго, мої колеги, я просто передам цю скаргу, добре?
Угу. Як, е, якою нині взагалі е, от, е, заборгованість саме в цифрах є рівнян за послуги теплопостачання? Хто більше заборговує? Фізичні особи чи підприємства і якісь такі фірми?
Я вам буду так говорити, якщо брати ціло за рік, наприклад, дві тисячі одинадцятий рік, в мене є вже попередні дані, в лютому буду більш точніші дані, тому що ми закриваємо баланс. Мешканці розрахувалися на дев'яносто шість відсотків, що і відомче житло, що і самі мешканці, які безпосередньо платять нам за тепло. Я рахую, що це показник немалий. Але, на жаль, є такі мешканці, які заборгували і десять тисяч, і п'ятнадцять, і двадцять. З цими мешканцями, як ми працюємо, ми подаємо ці всі скарги в суд. І судове рішення виходить на нашу користь. І так же само стягуємо. Плюс ми в цьому році, мається в одинадцятому році, я маю на увазі, ми створили групу, яка працює з шести чоловік, наші люди, які приходять і працюють з цими боржниками. Складають графіки. Я, користуючись нагодою, звернувся до мешканців. Якщо є заборгованість, у вас є пільги, субсидії, будь ласка, звертайте до нас, наші фахівці вам допоможуть реструктуризувати заборгованість. Раз. Друге питання, підсказати, куди піти, що зробити. Тому що проблем великих таких вирішити, їх можна завжди вирішити. А, на жаль, є люди, які приходять, я не знала, я не знав, таке інше. Ну, є й злісні це. З цими самими злісними ми подаємо в суд. І так працюємо з боржниками.
Ну, буває, що борги вже дуже великі в людей, і там вони, можливо, не знають, яким чином вони з цим будуть розраховуватися, з тими людьми, які раптом от забажали платити, але в них вже станом на нині дуже велика заборгованість. Як цей розрахунок?
Ні, ну давайте будемо в такому плані. Діло в тому, що людина п'ятнадцять-двадцять тисяч заборгувала, навіть якщо та жіночка, яка говорила, що вона платить п'ятсот гривень, порахуйте, скільки це треба років не платити.
Тому то я би хотів би в кожному випадку індивідуально. У мене понеділок, шістнадцятої години, я веду особистий прийом. Будь ласка, приходьте, будемо в кожному випадку зустрічати і вирішувати дане питання. Я не можу вам так сказати, ну так загально. Чи це одна кімната двадцять тисяч, чи двох, чи трьох. Повірте мені, тридцять сім тисяч абонентів, теж всі в голові не тримаєш. Ну, у нас є служби, які цим займаються безпосередньо. Подивимося. Я думаю, що якщо та людина не платила, значить вона не отримала пільги субсидії. Її теж можна це питання врегулювати. Може, якось вона має пільги, таке інше. Тобто треба дивитися конкретно в кожному випадку.
От та заміна теплових мереж, про яку вже сьогодні е, кілька разів торкалися цієї проблеми, що кажуть, що там е, обігрівати землю доводиться, е, при тій амплітуді, що зараз є ремонту їх, е, коли ми можемо вже виправити ситуацію?
Розумієте, на, на сьогоднішній день я буду говорити за все місто, я трошки знаю його все місто. Діло в тому, що потрібно кожен рік, якщо би ідеально робити, десь міняти порядка десять-дванадцять кілометрів теплових мереж. На жаль, ми все рівно в прошлому році дуже багато зробили, але ми замінили порядка шести кілометрів теплових мереж. Тому що з кожним роком воно все зношується, зношується, зношується.
От, щоб трошки зрозуміли наші мешканці, от е, вони просто, ну, багато людей прийнято вважати, що там піднялися тарифи на газ, це все газ. От як це формується, на що ще іде, ідуть ці кошти?
Розумієте, от я хотів би сказати, що ціна на газ, тарифи не складаються з одного тільки газу. Складова, наприклад, що брати за <clears throat> сто процентів, то шістдесят процентів складає газ. Порядка от по теплотранссервісу п'ять відсотків складає електрична енергія, дванадцять відсотків складає заробітна плата. Воду, яку купляємо водоканали, складає два відсотки. Плюс матеріали, плюс, плюс ну, заробітна плата, і то складається, з чого складається тариф. Тобто складова газу складає шістдесят процентів. На ремонт, як я вже говорив, що в нас є п'ятнадцять котелень, їх треба утримувати. Будівлі, споруди те ж саме, старі, років двадцять-тридцять. Плюс треба ремонтувати котли, плюс їх треба Державна контроль реєструвати, перевіряти, щоб це об'єкти повищеної небезпеки. Тому то питання тарифу не тільки, якщо ціна піднімається. Піднімається мінімальна заробітна плата, потрібно піднімати те саме. Ось з чого складається тариф.
От рік фактично новий тільки почався. Як дивитеся в майбутнє? Які найбільші такі проблеми очікуються і що, можливо, вселяє надію?
Розумієте, надію вселяє те, що потрібно бути в житті оптимізмом, оптимістом. Раз, я говорив, що під наші фахівці висококваліфіковані, я вважаю, я дякую їм за роботу, яку зробили. Робимо, ситуація контрольована. Я казав, на три з плюсом ми виглядаємо, тобто ми не самі гірші в Україні. І я думаю, що до слідуючого опалювального сезону ми так же само підготуємося не гірше.
Але прохання було таке все рівно, щоб вчасно розраховували за, за тепло. Вчасно розраховуватися за тепло, повірте мені, що ми кошти ні звідки нам не дають. Це наше те, що ми виробили тепло, подали мешканцям, мешканці заплатили і ми розрахували за енергоносії. При розрахуванні за енергоносії ми вчасно будемо платити. Цього ніхто нас не буде понижати тиски по газу, по таке інше, не відключати електричну енергію, буде комфорт і стабільність.
Угу. Ну, я думаю, що на такій е, оптимістичній ноті можна підвести риску в нашій е, розмові. Я нагадую, що гостем студії був директор комунального підприємства «Теплотранссервіс» Петро Сергійчук. Залишайтеся з ер те бе, побачите ще чимало чого цікавого.
Я хотів би ще привітати рівнян з Новим роком, з Різдвом Христовим, з Водохрещем, добра і здоров'я і оптимізму. Все саме ліпше.
Залишається тільки приєднатися до всього вищесказаного.
До побачення.
Нехай щастить!
До побачення.